Розумні розетки. Що це таке? Необхідний елемент у сучасній оселі чи чергова іграшка? Розберемося у цьому відео детально. Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І це відео буде для вас корисним в незалежності від того, ви електрик або просто цікавитеся темою електрики та різних корисних приладів для квартири або будинку. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Ну що, поїхали? Якщо ви зайдете до Вікіпедії та почитаєте, що таке розумний дім, то там написано, що розумний дім створюється за допомогою професійного проектування та програмування компаніями, що займаються розробкою проєктів Smart Home. Програми, що вводяться до алгоритмів мультирум розумного дому, розраховані на певні потреби мешканців та ситуації, пов'язані зі зміною середовища або безпекою. Погодьтеся, якось надто складно. Але чи дійсно сьогодні потрібно звертатися до якоїсь компанії, щоб зробити побутові прилади розумними у вашій квартирі? Може, це можна зробити самому? Моя тверда відповідь – так, це можливо. Що для цього потрібно? Для реалізації розумного будинку своїми руками можете почати зі смарт-розетки. Для цього достатньо загального розуміння того, як працюють розумні пристрої, щоб під'єднати та керувати цим девайсом. Розумна розетка – це важливий і водночас простий недорогий елемент будь-якого сучасного будинку або квартири. Щоб її встановити, не потрібно бути електриком. Переносну модель просто вставляєте в звичайну розетку. А у випадку зі смарт-розеткою, що вбудовується, приєднуєте фазою нуль до силової частини. Далі завантажуєте додаток на смартфон і нескладними операціями додаєте розетку та ведете моніторинг і дистанційне і навіть голосове керування підключеними побутовими електроприладами. Використовуючи вдома або в офісі дані пристрої, можна оптимізувати роботу електрообладнання і тим самим економити ваші гроші. У разі придбання смарт-розетки зможете зробити звичайні побутові прилади розумними, і вам буде доступно енергомоніторинг, тобто контроль та керування енергоспоживанням побутових приладів, віддалене управління, автоматизація та багато іншого. Наприклад, вранці, не встаючи з ліжка, вмикаєте необхідне кухонне обладнання, а ввечері регулюєте роботу освітлювальних приладів, торшерів, настільних ламп тощо. Якщо щось забули вимкнути або заздалегідь хочете увімкнути, це легко зробити за допомогою розумної розетки, де б ви не перебували.
Які бувають розумні розетки та їх функціонал, на чому зупинити вибір? Розумні розетки відрізняються конструкцією та основними функціональними можливостями. Встановлення. Смарт-розетки використовуються як всередині приміщень, так і ззовні. Відповідно, зовнішні повністю захищені від потрапляння вологи або пилу. Вони можуть бути як переносними, так і вбудованими. Настінна розетка, що вбудовується, встановлюється в круглий або квадратний підрозетник, як звичайно, залежно від розмірів силової частини. Управління. Всі інтелектуальні розетки управляються дистанційно зі смартфона за допомогою застосунку або голосового помічника та за розкладом. При цьому кожну з них можна налаштовувати і керувати ними окремо. Підключення. Розумна, вбудована і переносна розетка можуть відрізнятися способом підключення до смартфону. Це може бути Wi-Fi або Zigbee протокол. Сила струму. Максимальна сила струму, яку вони можуть витримати, коливається в діапазоні від десяти до двадцяти ампер. Перш ніж придбати розетку, переконайтеся, що її допустима потужність більша, ніж потужність керованого побутового приладу. До моделей смарт-розеток з великим показником потужності можна підключати велику побутову техніку: холодильники, пральні машини, водяні насоси та інше. Як правило, дозволена потужність у житлових приміщеннях однофазної мережі становить шістнадцять ампер. При виборі смарт-розетки варто врахувати цей момент. Давайте детальніше розглянемо найпопулярніші варіанти роботи розумних розеток. Розетки, що працюють через Wi-Fi. Як правило, переносні Wi-Fi розетки дешевші, ніж з протоколом Zigbee або вбудовані. Вони досить прості в підключенні, тому що не потребують шлюзу, тобто спеціального окремого зв'язку. Після включення смарт-розетки в електромережу затисніть кнопку живлення на п'ять секунд, щоб під'єднати до Wi-Fi роутера. Після з'єднання у додатку на смартфоні з'являється доступ до індивідуальних налаштувань, функцій та режимів роботи. Мінусом Wi-Fi розетки є те, що вона не буде працювати в сценаріях при відключенні інтернету. Zigbee ж розетки використовуються як в автоматизації, так і в створенні сценаріїв взаємодії з іншими смарт-пристроями та датчиками. Вони відрізняються стабільною роботою та швидким з'єднанням. Навіть без інтернету продовжують взаємодіяти з девайсами вашого будинку завжди технології мережі Zigbee. За допомогою шлюзу можна створити велику екосистему, що налічує десятки пристроїв, які злагоджено працюють один з одним.
Зустрічаються смарт-розетки з G S M-модулем. У слот вставляється проста сім-карта бажаного оператора мобільного зв'язку. Після дзвінка на номер можна вмикати або вимикати якийсь пристрій, наприклад, обігрівач взимку або систему поливу влітку. Цей варіант зручний там, де немає інтернету, але є мобільний зв'язок. Які основні переваги встановлення розумної розетки в будинку? Порівняно з звичайними розетками, інтелектуальна розетка завжди перебуває під контролем. У будь-який момент ви можете відкрити застосунок і побачити розетку ввімкнено чи вимкнено, поточний рівень споживання електроенергії, рівень напруги в електромережі, інформацію про витрачені кіловати за місяцями, журнали з даними роботи пристрою за добу. Ще дуже корисна функція смарт-розетки – це енергомоніторинг, що сприяє економії. Наприклад, одна переносна смарт-розетка допомагає отримати точні дані про реальне споживання різних електроприладів і зрозуміти, який саме прилад витрачає багато електрики та суттєво впливає на щомісячні рахунки за електроенергію. Сценарії, які ви самі можете налаштувати, розширюють можливості використання девайсу. Наприклад, налаштування розетки дозволяють відключати побутові пристрої при високій або низькій напрузі в електромережі. Звичайно, смарт-розетка не замінить функцію реле напруги по типу зубр в будинку, але розетка автоматично вимкне теплу підлогу або бойлер, які втрачають свою потужність при низькій напрузі, та допоможе заощадити ваші кошти. Якщо вам цікаво, яка має бути напруга у побутових розетках згідно стандарту України і куди звертатися, якщо напруга не в нормі, дивіться відео, яке раніше вже виходило на нашому каналі, посилання у описі до відео. Також сценарії, пов'язані з споживанням, відключають розетки при зниженні або перевищенні потужності приладу, який заживлено від розетки. Це корисно, якщо у вас стара електропроводка, наприклад, на дачі, і кабель має обмеження по струму. Ще дуже цікава функція – це вибір статусу смарт-розетки на момент вимкнення електрики. Що це таке? А це можливість встановлення пам'яті стану розетки, яка буде в нагоді у разі відключення електроенергії та переходу на резервне живлення. Обладнання, що споживає електроенергію, а саме бойлери, кондиціонери, системи вентиляції, електроопалення, повинні бути відключені при запуску генератора для легкого старту. Після запуску необхідне обладнання можна включати поетапно, враховуючи потужність генератора. Щоб щоразу не бігати і не вмикати це електрообладнання, можна поставити розумну розетку, яка має пам'ять стану Та задати потрібний параметр. Наприклад, при переході на альтернативне джерело живлення вона буде вимкнена, а за допомогою заданого сценарію увімкнена при відновленні основного живлення. Можна також програмувати роботу смарт-розетки за різними таймерами. Циклічний таймер повторює задану дію. Пристрій періодично вмикається та вимикається. Це зручно використовувати на дачі, наприклад, для поливу або новорічна гірлянда на різдвяні свята. Простий таймер вимкне або ввімкне будь-який підключений прилад через заданий час. Наприклад, лягаєте спати, йдете з дому і хочете, щоб через двадцять хвилин обігрівач або торшер вимкнулися. Буквально в три кліки ця дія програмується у додатку. Повноцінний розклад по днях тижня та часу дозволяє автоматизувати роботу будь-якого підключеного пристрою. З понеділка по п'ятницю у вечірній час смарт-розетка, наприклад, вмикатиме вуличне освітлення, яке зустрічає вас з роботи, а в суботу і неділю не вмикає. Якщо у вашій квартирі встановлено двозонний лічильник день-ніч та звичайний бойлер для нагріву води, то смарт-розетка просто необхідна річ для вас. Чому? Дивіться відео, у якому я раніше розповідав, як зберегти ваші гроші, посилання у описі до відео. Наступна функція – це надсилання сповіщень та захист від дітей. Обладнання надішле повідомлення користувачеві на смартфон з інформацією про зміну його стану або функції. Кнопка, яка розташована на корпусі та відповідає за увімкнення пристрою, може бути налаштована так, щоб діти не змогли відключити розетку. Також на корпусі є світлодіод, який підсвічує розетку вночі. За бажанням у додатку зможете вимкнути освітлення. Ну і ще одна функція – рандомна робота. Розетка просто в різний час вмикається і вимикається, образно кажучи, буде жити своїм життям. Це може стати в нагоді, коли необхідно імітувати вашу присутність у будинку, коли вас немає вдома. Завдяки цій функції підключені лампочки вмикатимуться хаотично, що виглядає більш реалістично, ніж увімкнення або вимкнення в певний час. Все, що я вам розповів, означає, що розумна розетка може контролювати роботу більшості побутових електроприладів у вашому будинку, квартирі або офісі. Розумні розетки компактні, досить прості у підключенні та налаштуванні. Елементарна автоматизація процесів у вашій оселі не лише суттєво впливає на комфорт, але заощаджує дорогоцінний час та ваші гроші.
Сучасне життя вимагає сучасних технічних рішень. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи є розумні розетки у вашій квартирі або будинку і що вони контролюють. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та в соціальних мережах. Дякуємо вам за підтримку українського контенту. Також вітаю вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Новий рік нехай подарує вам добробут, обов'язково міцне здоров'я, зміцнить віру в майбутнє. Бажаю втілення заповітних мрій, нехай цей рік буде для всіх нас переможним. До зустрічі на нашому каналі, будьте здорові, па-па!